Левіт, глава 2. А коли якась душа приноситиме жертву в дар Господу, то його дар – питльоване борошно, він поллє на нього олію, покладе на нього ладан і принесе його до синів Аарона, священиків. А він набере звідти повну свою пригорщу його питльованого борошна з його олією та весь її ладан, і священик спалить це на жертовнику, як її пам'ятну частку. Це вогняне приношення, приємні пахощі для Господа. А решта з жертви для Аарона та його синів. Це є святе святих із Господніх жертв. Коли ж ти приносиш в дар жертву, спечену в печі, то принесеш прісні хліби з питльованого борошна, замішаного на олії, чи прісні коржі, змащені олією. Якщо ж твій дар приготований на сковороді, то буде прісний з питльованого борошна, замішаного на олії. Розломиш його на шматки та поллєш на нього олію. Це є жертва. Якщо ж твій дар приготований на вогнищі, то буде приготований з питльованого борошна на олії. Тож ти принесеш Господу жертву, яка приготована з тих складників. Принесе її людина до священика, а той принесе її до жертовника. Священик надбере дещо з жертви, її пам'ятну частку і спалить на жертовнику. Це вогняне приношення, приємні пахощі для Господа. А те, що залишиться з жертви, буде для Аарона та його синів. Це святе святих із Господніх вогняних приношень. Жодної жертви, яку б ви не принесли Господу, не приготуєте із закваскою. Адже ніякої закваски, ніякого меду не спалите його як вогняне приношення Господу. Можете приносити їх як дар первоплоду Господу, а на жертовник, як приємні пахощі, вони не покладатимуться. Кожен дар вашої жертви посолиш сіллю. Не позбавиш твого жертвоприношення солі Господнього завіту. На кожному твоєму дарі принесеш сіль.
Якщо ж ти приноситимеш Господу жертву перших плодів, то принесеш у жертву твоїх перших плодів запилені колоски, прожарені вогнем, потовчене зерно поля. Поллєш на неї олії й покладеш на неї ладан. Це жертва. А священник спалить її як пам'ятну частку, дещо із її зерен, з її олії та весь її ладан. Це вогняне приношення Господу.